Radio U A Chicago.
Отож, друзі, вітаємо вас знову на хвилі дванадцять сорок A M, радіо U A Chicago, і я до вас вже повернулася із нашою гостею. Сьогодні вона а, є Христина Клебан, засновниця компанії Sova Events. Христю, вітаю вас.
Доброго дня всім.
А, Христю, я пригадую попередні розмови, де ви спілкувалися з моїми колегами, де ви розповідали саме про те, що ну, ви в загальному організовуєте дитячі свята, але про кемп, який вже от має ось-ось стартувати. Якщо не помиляюся, він буде вже з понеділка, правильно?
Так, так, він розпочинається другого червня.
Угу.
У нас буде відкриття, багато сюрпризів для дітей, багато приємностей для них. Це буде дуже класно і дуже позитивно, і, е, що не менш важливо, повчально.
Круто, круто. Що взагалі буде на цьому кемпі? Чого очікувати?
Ну, ми вже розказували цю програму, але можу ще раз повторитися, що в нас буде дуже багато різних майстер-класів, е, креативності, багато навчань, багато логічних завдань.
Угу.
Також у нас буде програмування, дітей будуть вчити програмуванню різних програм, які можна використовувати в повсякденному житті або ж навіть для навчання в різних сферах. Також у нас буде багато спорту, як тейквондо, гімнастика, також будуть танці.
У мене тоді одразу питання. Стільки всього входить, а скільки це буде коштувати? Тобто, чи є якісь у вас певні пакети, що входить, чи це просто якась стандартна ціна, вартість, яку платять, платять батьки, і дитина йде і там вже розважається, скажімо так.
В принципі, знаєте, перше питання до нас завжди йде, що потрібно мати дитині з собою. Ми говоримо, нічого, ми все від себе даємо, тільки змінний одяг для спортивних занять.
Угу.
Тобто харчування в нас входить, що не менш важливо, тому що е, дітям потрібно повноцінне, правильне домашнє харчування. Ми його не готуємо самі, ми тільки замовляємо з сертифікованих е, ресторанів або кейтерингів, тільки ті, які мають ліцензію, тобто дозвіл на те, що можна готувати їжу. Також в нас буде весь матеріал наданий дітям для навчання і проведення чи спортивних занять, чи в навчальному плані.
Угу.
Тому в цілому ми запрошуємо ще діток, які хочуть взяти участь в цьому таборі. Ціна, тобто вартість неділі навчання коштує триста п'ятдесят доларів, але в принципі все входить в цю вартість. Також дуже важливий момент – це страхування.
Тоді розкажіть, будь ласка, ще про страхування. Що, що таке страхування? Тобто, що воно туди входить?
Ну, тобто ми обов'язково маємо оплатити е, страховий поліс, який в разі е, непередбачуваних подій, можливо, там, боронь Боже, дитина якась травмується, ми будемо мати е, повністю весь страховий поліс, який зможе покрити це негативні дійства, скажімо так.
Угу. Мгм. Я зрозуміла. А, добре, Христю, тоді скажіть, будь ласка, ви кажете, триста п'ятдесят доларів, е, коштує. Тобто це тиждень кемп чи це більше часу буде?
Ні, це з понеділка по п'ятницю з восьмої по п'яту вечора. Тобто це практично повноцінний робочий день.
Мгм.
Батьки можуть спокійно залишити дитину, знати, що вона поснідає, зможе гарно провести час. Також буде час на відпочинок, де вона зможе або трішки поспати, або трішки просто відпочити, полежати. І до п'ятої години, тобто в неї буде повноцінний обід, перекус, ну і знову ж таки вона від, для себе візьме дуже багато знань, ну і зможе е, підтягнути спортивний рівень.
Це дуже крута нагода, насправді, для, е, дітей.
Так, це дуже класно.
Скажіть, будь ласка, там в більшості у вас українці будуть? Чи будуть інших національностей дітки?
Е, в нас буде, тобто ми не робимо акцент на українців, також наш персонал, який буде працювати з дітками, він розмовляє як українською, так і англійською, тому до нас залучаються різні нації, це є дуже класним, тому що е, ви зможете підтягнути, кому потрібно англійську, кому потрібно все ж таки згадати українську, тому це дуже гарне ком'юніті збирається, і е, діти зможуть е, навчатися один в одного чогось іншого, скажімо так.
Мгм. Мгм.
Бо завжди кожна нація має певні традиції, а ми це будемо проходити на таборі.
Мгм.
Це дуже класна ідея. Ми хочемо е, взяти кожну країну, тобто кожний день у нас буде в стилі якоїсь країни, ми будемо робити майстер-класи під е, різний стиль країни, наприклад, там в Італії є там гарна посуда, ми будемо робити розпис цієї, цього посуду, також в Україні є е, розпис е, дуже красивих глиняних е, посудин. І ми хочемо от для порівнянь, щоб вони на таких прикладах різних майстер-класів, де їм буде дуже цікаво, могли взяти для себе, підчерпнути багато матеріалу про різні країни світу.
Тоді в мене наступне питання, напевно, більш буде про наболіле, тому що, е, знаючи, ну, ви кажете, що будуть, е, дітки різні, але все ж таки, ну, я знаю, що ви пр-, співпрацюєте багато з-, саме з-, із українцями, і дуже часто попадає питання, наприклад, там, а, а чому така вартість, а, ну, там, чи дорого, чи недорого, і, е, як ви реагуєте взагалі на ці питання? Е, тобто, як ви пояснюєте, тому що батьки ж різні, ну, от багато, скільки у вас діток буде в-, на к-, ну, на даний момент вже зареєстровано?
Ну, на, на перший тиждень в нас біля двадцяти діток, це практично повноцінна група, але ми можемо ще прийняти діток.
Мгм.
Ми не приймаємо надто багато, оскільки всім приділити увагу це не так легко, і все ж таки є певні е, обмеження по приміщенню.
Так ось, на даний момент є двадцять діток. Значить, двадцять діток, значить, стільки й батьків. І буває комунікація складна, нелегка з батьками, тому що, ну, к-, ну, там кожна мама чи тато піклується про свою дитину, бо, ну, там, е, хтось любить одне, хтось любить інше.
Так.
Тому, чи стикалися ви з такими питаннями, там, що чи дорого, або там, наприклад, що в ту ціну там щось не входить, або там чогось бракує?
Так, дуже часто ми це чуємо. Батьки мають розуміти, що за якісне навчання потрібно заплатити. На жаль, ми не можемо е, зробити це безкоштовним, тому що всі матеріали, обладнання, е, заробітна плата викладачам, це все коштує не, якби невеликі, немаленькі гроші, і це важко покрити.
Мгм.
Взагалі багато чого покриває наша компанія, оскільки ми поставили все ж таки помірну ціну, ми вважаємо, оскільки в таку ціну не мало б входити харчування. Ми це розуміємо, але ми йдемо на зустріч батькам, тому що ми хочемо зробити такий проект, який буде повторюватись. Ми хочемо показати, як воно має виглядати, щоб люди могли порівняти з іншими таборами і зрозуміти, де справді більше сподобалось дитині, де було більш якісніше навчання, де було краще харчування і смачніше. Тобто ми хочемо зробити це, цей пробний тиждень, щоб просто діти та батьки змогли зрозуміти і переконатися в тому, що ми створюємо найкращі моменти для їхніх дітей.
Е, ще тоді в мене додаткове запитання з приводу, е, кемпу. Е, ну, ви казали, що буде входити харчування. А чи будете ви якось підлаштовуватися під кожну дитину? Тому що, знову ж таки, я кажу, їх двадцять, якщо там ще до понеділка є ще час, може ще не збиратися. І є ж певні якісь особливості, там я то їсти буду, я то їсти не буду, то хочу, то не хочу. Але все ж таки, якщо дитина йде на цілий день, харчувати потрібно. А, тому чи можете ви поділитися якимось, е, такими, не знаю, там, чи, чи новинками, чи, можливо, в загальному, як воно у вас буде проходити?
Так, ну в більшості це буде домашнє харчування, але все ж таки діти американізовані більше, вони люблять вже таку їжу, яка притаманна американцям, тому ми будемо все ж таки трошки робити міксувати. Але, наприклад, сніданок в нас буде приблизно, це можуть бути млинці, можуть бути сирнички, може бути омлет, і знову ж таки якийсь йогурт, там снеки додаткові. Обід це буде повноцінне, тобто перша страва, якийсь суп, друга страва, тобто гарнір, і обов'язково фрукти, овочі, це не менш важливо. Також будуть корисні е- напої відварні, тобто в нас в народі називають компотиками, так? Тобто ми стараємося зробити для дітей просто те, те, що в них є вдома. Ми стараємося зробити максимально комфортні умови. Е- і я би хотіла сказати також, поки не забула, що е- табір, е- він е- е- зможе знайти багато нових друзів, підчерпнути багато нового матеріалу і зможе допомогти розвинути дитину, в який напрямок їй піти, наприклад, з вересня, тобто з початку навчального року, чи піти їй більше в творчість, чи піти їй більше в спорт, чи, можливо, їй піти в програмування.
Мгм.
Тобто батьки вже зможуть для себе підкреслити, куди дитина більше здатна розвивати свої здібності.
Христю, скажіть тоді, будь ласка, е, оскільки ви проводите ще, ну, окрім кемпу, це для вас щось на даний момент нове, правильно?
Так. Ні, це не нове, ми мали великий досвід в Україні, також ми...
Але ну, тут в США, то це ви вперше проводите.
Минулого року ми працювали, також наша команда була посередниками, ми, на нас була навчальна програма, і діти були дуже задоволені. Я думаю, що багато з них прийдуть до нас цього року.
Угу. А, от у мене в чому питання моє заключалося, що чи приходили до вас дітки, а, наприклад, які вже вас попередньо знали, де ви, наприклад, проводили дні народження, а, де вас запрошували там, ну, саме вибирали якихось певних ваших героїв до їхніх особливих свят?
Так, дуже багато наших постійних клієнтів, і ми дуже дякуємо їм, що вони довіряють не тільки святкові моменти, дні народження чи там ювілеї, а також надати таку повчальну їм, повчальний напрямок.
Mm, я зрозуміла. Е, чи е, от за дні народження мені просто дуже цікаво, тому що е, кемп, окей, діти прийшли з дня народження, але батьки якось проводили комунікацію, наприклад, там, що чи будуть якісь певні герої, там, от на дні народження там був пес Патрон, чи буде там щось таке, чи оці всі герої, наприклад, я пригадую, проходили і Стіч, пес Патрон, і <laughs> ну, Трамп, ми ще очікуємо його, а, Боже, Халк, зелен, зелений той великий чоловік.
Трамп. <laughs> Так, Халк.
А, чи вони питалися, чи будуть якісь ці герої? А...
Ні, вони не питалися, але ви вже так зробили такий невеличкий, якби привідкрили їм двері, що буде. Так, звичайно, ми будемо додавати такі гарні моменти радості, тому що для дітей це буде дуже класним, коли вони побачать свого улюбленого персонажа перед собою, зможуть з ним зробити фото і навіть якісь активності.
Угу. Мгм. Ну, це дуже круто. Це дуже
І це немає більше ні в кого. Тобто це, знову ж таки, один з особливостей цього літнього табору.
Мгм. А, я зрозуміла. Тоді е, ми вже так зачепили, в принципі, дні народження і ці свята. Е, скажіть, будь ласка, от в загальному, бо я, я згадувала, що із батьками інколи буває складно комунікувати, наприклад, тому що вони хочуть щось особливе. А якщо питання вже організації самого свята для дитини, там, дня народження чи будь-якої іншої події, чи стикалися ви взагалі колись з якимось такими непередбаченими ситуаціями, десь комунікація, скажімо так, з батьками?
Так, комунікація – це завжди складно, це один з найважкіших моментів. І е, для мене, як мами трьох діток, дуже дивно, чому люди хочуть зекономити на святкуванні, на, е, можна сказати, е, цих сюрпризах, на щасливих моментах для дитини, але зато, наприклад, е, витратити багато коштів на алкогольні напої, на ще якісь інші. Тобто батьки е, досить часто роблять святкування дня народження своєї дитини більше для себе і для дорослих, ніж для самої дитини.
Мгм.
Я не кажу це про всіх, але є такі батьки, і я хочу просто, щоб вони дослухалися і зрозуміли, що день народження дитини – це її особливий час, де вона хоче побачити своїх найближчих друзів, своїх однокласників, можливо, або ж ем, друзів з садочку, або зробити це свято в садочку. І вони мають постаратися якраз для дитини важливі враження, а не все ж таки, яка їжа там присутня, чи там які напої біля неї.
Мгм.
Тому що дитина живе враженнями, і вона це згадає. Повірте мені, що от ви згадуєте свої щасливі моменти дитинства, і ця дитина також буде це згадувати.
Ви зачепили дуже гарну тему, тому що ви кажете спогади. Я пригадую свої дні народження, коли я була маленькою. Я пам'ятаю, нас з дітками відправляли в іншу кімнату, окремий стіл, і батьки собі забавлялися.
Так. Угу.
Дійсно, дуже важливо, якщо це дитячий день, день народження, то саме дитині приділити увагу. І інколи можна відкинути якісь св-, свої особисті хотілки, а, тобто як батьків, а все ж таки віддати ці такі можливості і ресурс, е, на дитину, тому що дійсно дитина буде це все життя потім а, пригадувати.
Так.
Як ви стараєтесь взагалі комунікувати, пояснювати це батькам? Тому що не, не всі хо-, не всі хочуть слухати.
Отак і пояснюю, як з вами розмовляю, так і я завжди стараюсь бути другом і пояснити, та?
Мгм. Мгм.
Тобто зробіть свято для дитини, почуйте те, що вона хоче. Інколи я кажу, можливо, нам, вам не потрібні наші послуги, а вам краще піти от туди. Тобто ми не хочемо тільки заробити, ми хочемо зробити все ж таки свято те, яке сподобається дитині. Є такі дітки, які краще взяти просто ем, кімнату е, playroom, тобто де нас практично не потрібно. Або ж можна навпаки взяти playroom, і щоб прийшов улюблений персонаж, привітав, або якийсь майстер-клас зробити. Можна зробити на галявині з різними квестами, різним entertainment ом, тобто розвагами, багато ігор. І, тобто все залежить від запитів. І тому завжди, ну, досить добре комунікувати. І коли ми починаємо цей процес обговорювати, і коли батьки стараються дослухатися до наших порад, виходить все чудово.
А, на завершення нашої розмови, на жаль, вже не маємо так багато часу. А, ви попередньо пригадували, ну, що ви проводили так само івенти і в Україні, ну, зараз вже тут, відповідно, США. Чи ви відчуваєте якусь певну різницю, а, скажімо так, е, ну, і взагалі в-, на цьому такому, е, ринку проведення свят, і, власне, так само і, е, дітей, і батьків, якби всього в сукупності?
Так, я дуже відчуваю цю, тут дуже велика різниця. І е, в Україні е, для дітей святкування завжди роблять незабутніми, стараються максимально дитині подарувати це щастя. Тут вже більш американізовано і, знову ж таки, хочу сказати, що українці дуже відрізняються від американців, навіть до приводу, як вони поводяться зі своїми дітьми, навіть, знову ж таки, взяти це день народження. В них все дуже скромно, тому діти, які приходять до дітей українців і бачать ці святкування, ці шоу-програми, як батьки стараються навіть з їжею з з оформленнями всього банкету, то е, діти просто мають так, в очах таку радість, тобто вони цього ніколи не бачили до цього. І е, мені дуже шкода інколи цих діток, тому що е, вони не розуміють, що таке щастя і радість, і оці святкові дні народження. Тобто для них це піца і, можливо, там якийсь плейрум. Це максимум на те, що... Не, це не всі, знову ж таки. Є поч... Так, тут вже починається тенденція, коли вони бачать у своїх сусідів або, можливо, якогось однокласника, і тоді вони бачать, що це можна по-іншому зробити. Вони бачать, наскільки діти щасливі, і вони починають повторювати за нами. І це мені подобається. Тобто вони йдуть в ногу за нами.
Е, знаєте, так на завершення нашої розмови хочеться як так, такий загальний висновок е, зробити е, про те, що завжди потрібно пам'ятати, що якщо це дитячий день народження, то це все ж таки день та, це свято для дитини, і е, дійсно інколи потрібно відкинути якісь там, щоб задовольнити і дорослих, а саме цей свій час і ресурс віддати саме дітям, тому що вони будуть потім пригадувати ці всі свої дитячі роки, які вони е, були прекрасними.
Це свято для дитини, так.
Тому, Христя, я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, що ви поділилися своїми думками.
Дякую вам.
І е, я вам також хочу, е, вас хочу попросити, щоб ви нагадали, е, як з вами можна зв'язатися з приводу і замовлення дня народження, і з приводу кемпу, е, де ви знайти, і ваші контакти.
Так, я би ще хотіла додати речення, що е, багато батьків думають, що будь-яке свято чи літній табір – це дорого. Ні, ви перше подумайте, запитайте. Тобто, взагалі, взаг-, е, будь-яке свято можна зробити на будь-який бюджет. Але знову ж таки, що саме можемо запропонувати на ваш бюджет, це вже по-різному буде виглядати. Але взагалі краще подарувати дитині будь-які емоції, тому що це для неї буде найголовнішим і найціннішим. Знову ж таки, як ви вкладаєте своїх дітей зараз, ці дітки будуть вкладати у вас в старості. Як не кажи, але все повертається, життя – це бумеранг, і ми це все відчуваємо на собі. А де нас знайти? В нас є чудова інстаграм-сторінка, де ми вкладаємо свою душу, де наші е, е, працівники, можна сказати так, які займаються таргетом, ес ем ем, стараються зробити багато фотографій, відео для вас, щоб ви могли довіритись нам, побачити вже ці приклади днів народжень, святкувань чи літнього табору. І можу продиктувати ще свій номер, якщо потрібно, але думаю, в Інстаграмі є вся доступна інформація.
Христя, дякую вам. Ми обов'язково всі посилання, всі контакти дамо е, в описі під цим відео, так само в Інстаграмі все буде. Я нагадаю, сьогодні з нами в студії була Христина Клебан, вона є засновниця компанії Sova Events, тому, Христя, ще раз дякую, що завітали до нас. Будемо вас чекати знову, ну а ми йдемо вже на невеличку паузу і повернемось до вас згодом з нашою ще одною гостею. Тому, як бачите, етер сьогодні насичений.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.